Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно була доповідь нашої делегації про зустріч з американською командою в Саудівській Аравії. Більшу частину дня сьогодні тривала розмова, і розмова була хорошою, конструктивною. Наші команди встигли обговорити багато деталей. Наша позиція абсолютно чітка. Україна прагне миру від першої секунди війни. І ми хочемо зробити все, щоб мир був досягнутий якнайшвидше і надійно так, щоб війни більше не було. Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі: це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони, і тиша на морі, і реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації. В якій триває дипломатія, тобто, передусім, це звільнення полонених наших військових та цивільних і повернення українських дітей, які були вивезені в Росію. Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції, і я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд, і сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі, і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми Вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто, ми погоджуємось, і якщо руски погодяться в той самий момент тиша запрацює. Важливим елементом розмови сьогодні є готовність Америки відновити оборонну допомогу Україні. Також допомогу розвідданим. Коли домовленості запрацюють, то протягом цих 30 днів тиші ми можемо встигнути підготувати з партнерами на рівні робочих документів всі аспекти для надійності миру і тривалого гарантування безпеки. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну. Чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної прави. Дякую всім нашим дипломатам і команді, яка сьогодні в Саудівській Аравії. Дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Обов'язково. Зберігаємо незалежність, обов'язково захищаємо життя наших людей, обов'язково дякуємо всім, хто допомагає Україні триматись і розвиватись, попри все, має бути достойний мир. Слава Україні! Вітаю, друзі! Сьогодні 11 березня. З вами знову реклачок. У мене для вас є гарні обнаділиві новини, які відкривають нам шлях до припинення війни. Це буде не просто у джіді завершилися переговори між українською делегацією та делегацією Сполучених Штатів Америки, які тривали 9 годин. За підсумками цієї зустрічі досягнуто домовленість про повне припинення вогню терміном на 30 днів. З умовою його пролонгації, якщо всі сторони будуть погоджуватися на це, ну і після цього розпочнуть підготовку мирного плану, який має закріпити довготривалий справедливий мир. Від зроблені відповідні заяви українською стороною і американською, я вам готовий зараз детально про це все розповісти. Підпишіться, друзі, ну і звісно поширюйте цей контент своїм знайомим. Бо це справді дуже важлива інформація для того, аби розуміти, що нас очікує в найближчому майбутньому. Розпочну я із заяви Ярмака, яку той опублікував у себе в телеграм-каналі. Це погоджена позиція американської і української сторони, тому можна цій інформації довіряти в повній мірі. Україна висловила готовність прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки, наголошую пропозицію Сполучених Штатів Америки. Це не наша пропозиція щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російської Федерації. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. Чому, власне, на 30 днів а не назавжди? Ну, це логічно, тому що довіряти Росії не варто, і вже сам Дональд Трамп запропонував схему, за якою таке перемир'я, але повне, не лише в повітря, на морі, а й в тому числі на суходолі, має настати. Ну а далі конкретно розпочнеться процес переговорів. Якщо ж росіяни не погодяться на це, то постачання зброї до України буде, ну, як на мене, масштабовано. Тим паче, Сполучені Штати Америки – Заявили про те, що негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Простими словами, так як надходила зброя раніше, вона так тепер буде йти і далі. От буквально з цієї хвилини, вже такі домовленості є на Росії, вже збентежені, і вони певне не очікували такого повороту подій. Думали, що Трамп і далі буде тиснути на нас. Трамп на нас дотиснув. Ми пішли на умови Трампа, а тепер черга за Росію. Ну, власне, про це говорять і представники американських делегацій, я ще обов'язково цього торкнуся. Що далі мовиться в заяві Єрмака? Ну, читайте в спільній заяві Сполучених Штатів Америки і України. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вищезгаданого режиму припинення вогню. Тобто, коли не буде обстрілів, тоді будуть здійснюватися гуманітарні місії, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням поремусово переміщених українських дітей. Обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Ну, нас негайно, можливо, там завтра чи післязавтра. Я звісно дуже прошвидшую події. Ми всі цього хочемо. Але спочатку має відбутися візит одного із членів команди Трампа, які сьогодні були в Саудівській Аравії, спецпредставника Дональда Трампа з питань близького сходу та України, загалом уже Віткова, він уже був у Москві, Тепер він знову летить до Путіна для того, щоб певне погодити якраз той день, коли буде припинено вогонь. На цю хвилину, звісно, вогонь не припинений. Зараз є повітряна тривога на цією Україною, і не варто цього очікувати прямо нині. Сполучені Штати зобов'язалися, самі зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Вони вже були залучені до цього мирного процесу. Там були британці. Тому вже просто формально маємо ми почути від Трампа, що європейців долучають. Але я думаю, що це точно будуть британці, навряд чи там будуть представни Європейського Союзу. На сам кінець, президенти обох країн, це також дуже важливо, домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Зі свого боку, друзі, скажу, що Білий дім попереду нас робив заяви про те, що дуже обнадійливі, дуже гарні новини із переговорів. Тобто американська сторона задоволена. Чи задоволені ми? Питання, звісно, поки що відкрите. Єдине, чи ми можемо бути задоволеними на цьому етапі, що не будуть нам на голову прилітати шахеди і ракети. Це що найменше, якщо буде повне припинення вогню, то не будуть гинути наші військові на фронті. Це архіважливо. Але. Я ну, можу лише сказати дуже стримано про те, що поки що ми не чули жодного повідомлення про якісь територіальні поступки з боку України і в спільній заяві про це не йдеться. Взагалі це буде предметом обговорення під час підготовки мирної угоди. Ну, власне, до неї я думаю перейдуть дуже швидко. Все буде залежати від того, коли. Погодиться Росія на припинення вогню, повне припинення вогню. Наголошую, що це ініціатива Дональда Трампа, і якраз у заяві і підкреслюється про це. Ну на цьому, до речі, заакцентував увагу і Володимир Зеленський. Я зараз відслідковую також і телеграм-канали Російські, офіційні Рія і ТаС. Вони дуже швидко публікують інформацію. я вам скажу відверто, що. Настільки швидко, що навіть швидше, ніж українські ЗМІ. І вже сьогодні у видані ТАСС було опубліковано про те, що США передадуть Росії кількома каналами пропозиції про припинення вогню в Україні. Сподіваються на позитивну відповідь заявив Рубіо. це було найпершою новиною, яку дали російські офіційні телеграм-канали. І також Рубіо із Майком Волцем. Рубіо це держсекретарша, Майкл Волц – радник з питань національної безпеки, зробили спільну заяву, я вам її обов'язково зараз проаналізую. Але що, власне, сказав Рубіо? Він наголосив на тому, що тепер м'яч на боці Росії. Сподіваємося, що Росія погодиться. І також він говорить про те, що Україна зробила позитивний крок. Ми сподіваємося, що росіяни відповідатимуть взаємності. Це найкращий жест доброї волі, який ми можемо очікувати. Ну, якщо, звісно, цього не буде, то відповідь буде очевидною зі збоку боку Сполучених Штатів Америки. Це ну, більш зрозуміло всім. І тепер ми маємо, друзі, нагоду перевірити на практиці, чи справді хоче Трамп та Путін миру. Аби не було у нас дискусії з цього приводу, тому що розмов про капітуляцію, про те, що Трамп це Путін, Путін це Трамп, дуже багато в Україні. Я ще раз наголошую, не розділяю такі закиди на адресу Трампа, хоча він говорить багато неприємних для нас речей. Але Трамп це наш може бути партнер, якого ми можемо втратити, який нам допомагатиме боронитися проти російської агресії. Зараз ми знову отримали такий шанс. Тепер ми пересвідчимось на практиці, чи Трамп дійсно буде тиснути на Путіна усіма доступними способами, щоб Росія припинила вогонь. Уже є поодинокі заяви від депутатів Держдупи Російської Федерації, які кажуть, що нічого ми прикращати не повинні, і так далі. І вже зет-блогери попереду паровоза побігли писати пости про те, що росіян надурили. Тепер Сполучені Штати Америки закидують Україну зброєю, бо Росія не буде припиняти вогонь. Ну логіка, звичайно, хвора, як на мене. Припиняйте вогонь, і тоді просто-напросто ніхто не буде і вас обстрілювати. Але те, що у нас має бути зброя, це логічно. Їм не подобається така схема. Можливо, вони й очікували, можливо, ні, але я думаю, що в Кремлі точно про неї знали. Бо російська сторона отримувала відповідну інформацію від американців під час переговорів у тому ж Ріяді ще два тижні тому. Відповідно заяву щодо наслідків, поки що так говорю переговорів, ну і результатів певних. Зробив і президент України Володимир Зеленський. Він у своєму вечірньому зверненні підтвердив готовність України до 30-денного припинення вогню по всій лінії фронту. Він наголосив на тому, що ми пропонували припинення вогню там частково, але ну зрозуміло, що ну це нелогічно. І я вам ще в попередні дні говорив, що навряд чи Сполучені Штати Америки на це підуть. У Дональда Трампа зовсім інше бачення, таке як от нині. Тому ми виконали практично всі. Побажання Трампа і Трамп є більше переконаний, що буде задоволений, тому що сьогодні з Білого Дому лунають лише позитивні відгуки на адресу України. І Зеленський сказав, що Україна готова до повного припинення вогню, якщо Росія поводиться. Тобто, коли вони скажуть Стоп, тоді вогонь припиняється. Ми очікуємо відповідного фідбеку з боку Росіян. Пропозиція стосується, як він каже, всієї лінії фронту, включаючи удари ракетами, дронами. Бомбами, ну і суходол, звісно, тепер США мають переконати Росію вжити цього кроку. Заява президента України. Також з відповідною заявою виступили і представники команди Дональда Трампа Марко Рубіо і Майк Волц. Що власне сказав Рубіо? США запропонували Україні припинення вогню та негайний перехід до початку переговорів щодо завершення конфлікту. Київ це підтримав. Тобто припинення вогню і вже перехід до напрацювання мирної води. Але я не маю сумніву, що незалежно від того, буде припинений вогонь завтра, чи післязавтра, чи через два дні, чи через тиждень така група із американськими нашими колегами точно працюватиме. Трамп хоче припинення вогню, Україна готова на це, США чекають на відповідь від Росії. Заява Рубіо. США сподівається, що Росія прийме пропозицію про припинення вогню в Україні. США чекають на позитивну відповідь Росії на пропозицію про припинення вогню якнайшвидше. США дали зрозуміти Києву, що угода щодо корисних копалень зберігає значення, але головне домогтися миру в Україні. Питання обміну полоненими та гуманітарна ситуація мають стати частиною переговорів про припинення українського конфлікту. Це заява Рубіо. Майк Волт своєю чергою сказав, що делегація України на зустрічі представила конкретні кроки та пропозиції для миру. Україна готова припинити бойові дії та розпочати переговори. Паузу в передачі допомоги Україні з боку США знято, тобто і розвідальні, і зброя до нас їдуть. І заявив, що найближчими днями переговорить із представником Росії. Але я думаю, що контакти такі вже є. Відповідні дані і результати зустрічі передаються відповідними каналами. Про це активно вже пишуть російські телеграм-канали. Ну і в Кремлі, можливо, чухають по телеця, можливо, навіть у них вже готове відповідне рішення щодо подальших дій, якими вони можуть бути, друзі. Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. Чи погодиться Путін на припинення вогню? Я вважаю, що так погодиться. Чому? Тому що ситуація на Росії вкрай непроста. Вони з останніх сил зараз намагаються звільнити Курську область, тягнутимуть гуму і час для того, щоб дійсно Збройні сили України вийшли з Курської області. Зараз вже є повідомлення про те, що нібито такий відхід відбувається. Тому, якщо, наприклад, Збройних сил України не буде в Курській області, то Путін може сказати так. Ми припиняємо вогонь. Чому я роблю таке припущення? І це як варіант розвитку подій. Тому що якщо цього не станеться, то в іншому випадку Трамп буде засовувати санкції проти Росії. Для Росії це дуже болюче питання сьогодні. Там визначається падіння долара на тлі риторики Трампа, але це недобре для російського бюджету, тому що вони втрачають мільярди рублів. Вони не донадходять до російського бюджету. Це погано для російської економіки, вкрай погано, друзі. Якщо будуть введені санкції проти Росії, а Трамп це може зробити. Він вводив санкції проти Росії за час своєї першої каденції. Він їх не любить, але в нього є ціль припинити стріляти, зайти в мирний трек і вже зараз оголосити про те, що ми припинили вогонь в Україні. І я тому не сумніваюся, що він такі рішення буде ухвалювати. Діє він жорстоко, без перебільшення. Навіть найбільші оптимісти в Україні, мої колеги, яких я ну, можу дуже обережно назвати прихильниками Трампа, вони сьогодні його вже критикують за таку жорстокість. Те, що, до прикладу, ми тут на каналі робили з вами ще влітку минулого року, виказували багато критичних оцінок щодо кандидата на посаду тоді Президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа його риторики, сьогодні знайшло своє відображення на практиці. Ну і навіть це відображення вражає сьогодні всіх без винітку і європейців в тому числі. Тому, звісно, найближчим часом ми будемо бачити відповідні рішення Росії. Я не сумніваюся, що вже ми до ранку або на найближчі там години їх обов'язково будемо мати нагоду читати. І слухати. Ну, для того, щоб швидко ознайомитися із ними, підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Та максимально оперативно з'являється ця інформація, даю найактуальніші новини, не засипаю стрічку великою кількістю, щоб ви орієнтувалися в найактуальніших темах, які, ну, на мій погляд, варті вашої уваги. Ну вам, друзі, перенагідно говорю, як завжди, велике дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. Дуже прошу вас дослухатися до парад, максимально конструктивно аналізувати нині інформацію, бо зараз дуже складно. Але я вбачаю, що ситуація виходить уже на якесь бачення. Поки що не готовий говорити про конкретні образи, але конкретно ми маємо вже відновлення відносин із нашим партнером. Ша це найголовніше на даному етапі. Ще раз велике вам спасибі. Всіх люблю, Ми шаную і не перемикайтесь все буде Україна!